Вітаю усіх на моєму каналі. З подихом прохолодної осені та настанням холодної погоди тут як тут виникає бажання посмакувати шматочком сальця. Ви, мабуть, уже знаєте, що це все не просто так, а на рівні ДНК. Нейрончики посилають сигнали, що потрібні антиоксиданти, жирні кислоти, мінерали, а ми тільки виконуємо їх команди, смакуємо смачним сальцем. Сьогодні до вашої уваги я представлю дуже смачний рулетик з підчеревка. І так, поїхали, розказую та показую. Нам потрібні шмат підчеревка, улюблені спеції до м'яса та сухий желатин. Підчеревок раджу придбати не дуже загрубий. Отже, розпочнемо. Розрізаємо підчеревок вздовж майже до кінця. На відео всі деталі та нюанси дуже гарно показані. Підчеревок підготували, тепер переходимо до приготування ароматної намазки. Паприку, білий перець, імбир, коріандр, пасту часнику, сіль, жовтий цукор, гірчицю, соєвий соус, чорний мелений перець. Усе з'єднуємо та ретельно перемішуємо. Ароматну суміш приготували, тепер переходимо до намазування підчеревка. Наш м'ясний шмат ми намазуємо дуже-дуже щедро. Він має увібрати у себе усі чудові аромати спецій. І тепер деталь, яку не пропустіть. Кожну частинку поверха ми посипаємо сухим желатином. Замаринували шмат, тепер переходимо до скручування рулету. Розпочинаємо скручувати з середньої частинки, тугенько, послідовно переходячи до зовнішньої частини. Якщо є сітка для м'ясних виробів, супер, запихаєте рулет туди. Якщо ні, скріплюєте шпагатом. Тоді замотуємо рулет у харчову плівку, вкладаємо до сотейника, підливаємо води, накриваємо кришкою та ставимо до духовки готуватися.
Я готувала приблизно 2,5 години при температурі 170. Виймаємо та набираємося терпіння аж до слідуючого дня. І ось таке чудове сальце у нас на виході. Зараз ми розріжемо та посмакуємо. Запах шикарний. Дуже цупкеньке і водночас дуже м'яке. І що головне, післясмак залишається зовсім нежирний. Одним словом, виріб дуже смачний та гідний. Та й спосіб приготування зовсім не складний, а ще на виході дуже економний. Так що це моя щира рекомендація на осінні прохолодні деньки. Готуйте та смакуйте на здоров'ячко. А мені залиште вподобайку та коментар. Буду дуже-дуже рада. Усім вдячна за вашу увагу. Бажаю миру та добра. До нових зустрічей!